Сьогодні 20 березня, і ось головні події цього дня. У 1902 році американець Нот Стамфілд продемонстрував прототип мобільного телефону між берегом і рухомим річковим протоплавом на річці Патомак, Вашингтон. Лише через 6 років він отримав патент на бездротовий телефон. Технічну суть винаходу в патенті не було повністю розкрита і залишилась таємницею. Автор винаходу не погодився продати свій патент навіть за 50 тисяч доларів, величезну суму на ті часи, і помер в убогості. У 1999-му швейцарець Бертан Пікер і британець Брайан Джонс стали першими авіаторами, що без жодної посадки облетіли землю на повітряній кулі, наповненій повітрям. Окрім загального визначення, вони отримали приз в 1 мільйон доларів. В 2003 році почалась третя війна в Іраці. Офіційним приводом для вторгнення Збройних сил Сполучених Штатів та Збройних сил Великобританії був заявлений зв'язок режиму Саддама Хусейна з міжнародним тероризмом. Цього дня народилися 1632 рік Іван Мазепа, визначний український політичний, державний і громадський діяч, меценат. За часів правління Мазепи був гетьманом Лівобережної України, війська Запорізького, обох берегів Дніпра та князем Священної Римської імперії. 1984 року Фернандо Торрес, іспанський футболіст, нападник збірної та кубків Атлетико і Ліверпуль з 2007 року, чемпіон Європи 2008 року. У 1986-му народилась Леді Гага, скандальна американська поп-співачка італійського походження. Леді Гага виконує танцювальну поп-музику, у якій з'єднались вплив глем-року, диско, електро, R&B, Мадонни, Майкла Джексона та інших.